За три години американці провели спецоперацію у Венесуелі, викрали американського президента і доставили його до Америки. А у Венесуелі змінили владу. Три години часу. Чужа країна. Про це ми сьогодні будемо говорити разом з вами, як ці події е, вплинуть на Україну, на закінчення війни в Україні і чим е, ситуація в Венесуелі схожа з ситуацією в Україні. І почнемо з того, що сьогодні вранці американці почали ракетний обстріл Венесуели. Через годину після ракетного обстрілу виступає президент Венесуели Мадуро і говорить: ми будемо боротися до кінця, нам іде підкріплення з Росії, повітрям, морем, і через два дні ми вже з Росією будемо боротися проти американців. Через дві години американський спецназ долає всю армію Мадуро, вривається до Мадуро, його арештовує і доставляє до Америки арештованого вже до Трампа. Колосальна е, спецоперація, не знаю, чи була аналогічна у світі. Всі інші країни в шоці, вони не знають, як це е, коментувати і що з цим робити, на чию сторону е, ставати. Від себе я хочу додати, е, що зміна влади насильницьким шляхом заборонена, в тому числі і в Україні. Е, за це передбачена кримінальна відповідальність. Е, я закликаю країни утримуватися від таких дій. І е, влада може мінятися лише після виборів, які повинні проводитися після закінчення воєнного стану. Пішли щодо самого Мадуро. Це диктатор, який е, тримав вісімдесят відсотків свого населення за межею бідності і в страху. Венесуела дуже багата країна, схожа на Арабські Емірати, вона має двадцять відсотків покладів нафти, але незалежно від того, що нафта видобувалася і продавалася, вісімдесят відсотків країни було за межею бідності. Американці мали свої компанії по видобутку нафти в Венесуелі, але їм забороня... заважали працювати. Трамп закликав Мадуро добровільно піти у відставку, Мадуро відмовився. Ну, тепер він вже сидить арештований в Америці. Над ним має бути суд. Чим сама країна Венесуела схожа на Україну? Ну, по-перше, і там, і там є корисні копалини. У Венесуелі це нафта двадцять відсотків від світової, в Україні це цвітні метали, які набагато дорожчі за венесуельську нафту. Чим е, важливі корисні метали е, в, в Україні? Саме тільки з них Україна і ще декілька країн у світі їх мають. Україна, до речі, має найбільші поклади. Е, саме з них виробляються мікросхеми, мікрочіпи до ракетів, до космічних ракетів, до штучних інтелектів, до комп'ютерів і так далі. Тобто е, їх, вони мають властивість, я вже вам говорю як юрист і за другою освітою електрик, як моє хобі, ці метали цвітні, вони мають дуже е, якісну провідність току, дуже низького струму на дуже низьких частотах. Ну, наприклад, з цього цвітного металу можна зробити мікросхему, е, яка буде менша за кінчик голки.
І там буде функціонувати, проходити правильно струм е, в різних е, обсягах е, і так далі. Тобто е, здатність проводити струм для сучасних технологій. Іншими словами, е, хто має ці метали, той має найефективніші і найточніші ракети у світі. Е, Для прикладу можна навести історичний приклад. Да? Якщо, наприклад, е, раніше той, хто мав доступ до металу, він міг виготовляти стріли, луки, коп'я, шаблі, а той, хто не мав доступу, він воював палками. Отака аналогія і зараз. Хто має доступ до цих цвітних металів, той має доступ до сучасних ракет і технологій, і має надзвичайно велику перевагу над іншими країнами. Це є Тайвань, яку зараз Америка захищає від острів, який зараз Америка захищає від Китаю, там якби є ці метали, вони є в Україні і ще одне місце в світі, де вони є. Все. Більше їх немає ніде. Для прикладу, щоб ви розуміли, яка їхня вартість, вони дорожчі за золото. Е, от, наприклад, щоб добути мідь, е, наша вся електропроводка, яка в наших будинках, наші провода, все, вони складаються з міді. Щоб добути відро міді, це треба обрити землю площею як стадіон і глибиною в два поверхи, щоб добути відро міді. Щоб добути відро цвітних металів, це ще дорожче. І якщо ми візьмемо відро міді і відро цвітних металів, цвітні метали будуть в тисячу разів дорожчі за мідь. Вони будуть дорожчі, кілограм цвітних металів, які мають відмінні провідні якості, вони будуть, кілограм їх буде дорожчий за кілограм золота. І це без, абсолютно без перебільшень. Наприклад, чому, чому говорять, що, е, наприклад, е, кілограм американського літака дорожчий за кілограм золота? Саме завдяки цвітним металам, що там е, дуже високі технології, цвітні метали, які е, проводять дуже якісно струм, чітко дають сигнали е, і так далі. Тобто саме цим визначається їхня вартість. Отже, Україна і Венесуела мають корисні копалини. Україна і Венесуела мають бідне населення. У Венесуелі це вісімдесят відсотків на межі бідності, в Україні ця цифра вже доходить до сімдесяти відсотків. Не дивлячись на те, що обидві країни мають е, природні ресурси, вони мають бідне населення. Обидві нас- країни мають корумповані уряди. Е, в Україні цей уряд корумпований менше, ніж у Венесуелі, але все одно е, корумпований.
Е, і така цікава закономірність: обидві країни не, не дуже люблять Трампа. От, е, ну, понятно, зрозуміло, що Мадуро не любить Трампа, але чому в нас в Україні на всіх каналах завжди Трамп подається, намагаються його в чомусь звинуватити, принизити? Це і засоби масової інформації, і блогери. Розумієте, в обох країнах укладені угоди з американцями щодо видобутку, видобутку цих копалин і в Україні, і у Венесуелі. Америка закликала дві країни, і Україну, і Венесуелу, до проведення виборів. Тобто дуже багато схожих ознак і в нас, і в Венесуелі. І я просто боюся, щоб така ситуація, як у Венесуелі, не повторилася в нас в Україні. Тому що є, це є протизаконно, я закликаю Америку чи будь-яку країну від цього утриматися. У нас можлива зміна влади тільки на законній основі шляхом проведення виборів після закінчення воєнного стану. Е, який висновок можна зробити щодо закінчення війни? Ну, по-перше, це буде сприяти закінченню війни однозначно, тому що я е, без жодних жартів зараз говорю, що сам Путін е, буде боятися, що його можуть викрасти американці. Тому що Венесуела — це була не бідна країна, яка мала сучасне озброєння, сучасну армію. І зайшла Америка за три години, викрала їхнього президента і змінила владу. Тобто однозначно це буде спонукати його, Путіна, до закінчення війни в Україні, щоб не повторити долю Мадуро. Е, однозначно рейтинг Трампа зросте як всередині країни, так і в міжнародному світі. Е, країни будуть його більше поважати, менше йому суперечити, в тому числі і країни Європи. Засоби масової інформації вже менше будуть його подавати як якогось там в чомусь винуватого, звинувачувати його в чомусь або насміхатися над ним. Тобто ці події вони будуть сприяти е, закінченню війни. Тому що Трамп захотів добувати нафту в Венесуелі, він усунув перешкоду, яка йому заважала. Це був Мадуро. Трамп хоче добувати ресурси в Україні, він старається усунути перешкоду, яка цьому заважає, це війна. Він намагається закінчити війну. Тому я думаю, що після Венесуели е, війна в Україні ще швидше добіжить до свого завершення. Америка сюди зайде і почне тут добувати свої ресурси. Залишайтеся, будь ласка, на каналі, якщо ви хочете почути мою суб'єктивну думку. Е, я не отримую за це гроші. Я хочу просто-напросто доносити до людей правду, власну особисту думку, не так, як деякі там заангажовані засоби масової інформації або блогери. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на канал.